Цього місяця Сили оборони України активізували удари по об'єктах нафтової промисловості Росії. Так, 3 серпня безпілотники влучили в резервуарний парк нафтобази в Адлері Краснодарського краю Російської Федерації. На відео, знятих свідками атаки, зафіксована масштабна пожежа як мінімум в двох локаціях. Нафтобаза розташована поруч із аеродромом Сочі. Його робота була призупинена, а в ніч на 2 серпня Сили оборони атакували Новокуйбишевський та Рязанський нафтопереробні заводи, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Підтверджено влучання та сильні вибухи на території підприємства. Крім цього, під удар потрапила база пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. І зараз на зв'язку з нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Хотіла, пане Ігорі, пожартувати. Анна Нафтопродукт, звичайно, частково цікаво дізнатися, Анна, чия дружина чи донька в Росії, яка завідує нафтопродуктами, на честь якої нафтопереробку цю назвали, тому що це однозначно люди дотичні до Путіна. Питання. Можемо говорити про те, що знову дрони атакують нафтопереробні заводи і знову пішла ця хвиля. Чи в ваших очах вона і не припинялася, атака по російських НПЗ?
По-перше, я хочу відреагувати на Анну. У нас є свої гарні Анни, київська, наприклад, історична, і я думаю, вони нам будуть допомагати.
Ви молодчина, що звернули увагу на цю історичну особистість.
А відносно
Вона для України багато зробила. Прекрасна паралель.
я просто знаю і нинішніх Анн, які патріотичні, які в інформаційній сфері борються, допомагають силам оборони України і народу боротися з ворогом. І тому ці традиції живуть в українському народі і серед наших найкращих жінок у світі. А тепер по суті, да.
Давайте тепер про активізацію ударів по НПЗ. Чи для вас це не активізація, а все одно це тенденція, яка не зменшувалася?
Абсолютно.
Але ж якийсь час ми про це не говорили.
Справа, на мій погляд, у тому, що з самого початку, коли починався якісь там переговорні процеси з представниками країни-агресора, Україна пропонувала здійснити зупинення ведення бойових дій в повітряній сфері і на морі. Тому що з воєнної точки зору, організаційної, все таке інше, це ж найбільш реалістично, швидше і так далі. Ну, американці, значить, подумали, що це маловатенько буде, і захотіли зразу і все, тому ніхто нічого не отримав взагалі.
Але війна така справа, тому у неї є об'єктивні закони ведення війни, і вона вчить. І так от, в зв'язку з цим у нас були зупинки відносно нанесення ударів по об'єктам, пов'язаним з паливно-мастильним матеріалом. Тобто, де вони виробляються, зберігаються, відкіля там доставляються. В першу чергу нас цікавило і на зону ведення бойових дій та Збройних сил Російської Федерації. І це принципове питання. І тому були різні періоди, нас там чи умовляли взагалі не бити, але поведінка країни-агресора, ми бачимо, яку вони били по всьому, чому били раніше. А тепер із останнього, як кажуть, що вона в третьому раунді переговорів якби звертались до України, що давайте подивимося, а чому тут я підкреслюю, тому що для них це дуже чутливо. Зупинимо бити хоча б там по об'єктам енергетики і так далі. А ознакою того, що це дійсно чутливо, є те, що вони видали відповідні документи щодо заборони продажу, наприклад, бензину за межі країни, тому що не буде вистачати як для населення, це по-друге, в першу чергу для забезпечення Збройних сил. І це говорить про те, що з іншого боку, що ми на вірному шляху. І тому, поки не буде рішучих дій справжніх щодо зупинення ведення бойових дій, взагалі, в принципі, чи в повітряній сфері, чи десь, я думаю, що Сили оборони України можуть і потрібно наносити удари, такі, як ми бачимо зараз на екрані.
Я хотіла вас перепитати також з посиланням на Інститут вивчення війни ось таку інформацію. Російська армія планує розширити використання тимчасово окупованих територій України, зокрема район Донецького аеропорту, для дронових атак. Уявляємо, що Донецький аеропорт, за який так звитяжно билася Україна, стане майданчиком для шахедів. Що міняється для нас? Зрозуміло, це надто коротка відстань, але між тим, ну, на дальню відстань вони можуть шахеди запускати. Якщо це буде з Донеччини запуск, що поміняє це в захисті нашого неба?
На мій погляд, я дотримуюся весь час ведення і з 2014 року війни, і широкомасштабного етапу. Будь-які дії, особливо на фронті, треба оцінювати з приводу того, це допомагає силам оборони боротися з ворогом, звільняти наші землі і так далі, чи навпаки. Якщо з'являються якісь потенційні можливості і вони зростають у ворога, як ми повинні оцінювати ситуацію? Як негативну для нас, тобто все, що їх зміцнює, треба руйнувати.
Але я хотіла, пане Ігорю, запитати про деталі. Якщо скорочується оцей крок реагування на шахеди, тобто скорочується час реакції, то Це означає якісь нові розробки чи ні? Ті самі дрони-перехоплювачі мають бути задіяні, але скільки у них часу буде на те, щоб відпрацювати по цьому шахеду?
Да, ну, по-перше, треба, мабуть, від населення цивільного. Якщо у людей буде менше часу реагувати на тривоги, все те, як на це реагувати?
Так.
Більше часу, більше вирогідності, що вони залишаться живі, цілі і все таке інше. А з точки зору бойових, ну, дрони, питання ж не тільки в модних зараз дронах перехоплювачів, яких не так, на жаль, поки багато, відбувається масштабування, і відносно дронів ворожих реактивних вони не вирішать питання, тому що поки ще з того, що ми розробляємо дрони перехоплювачів, швидкість їх менше 330 плюс кілометрів, чим в дронах реактивних у них 550 плюс. І тому у нас є спектр озброєння досить широкого, яке треба застосовувати по таким цілям, про які ви говорите, з Донецького аеропорту. І якщо ці цілі швидше з'являються у нас, і їх буде більше і так далі, то це погіршує стан роботи наших обслуг різних засобів протиповітряної оборони.
Але з іншого боку, Донеччина і до нас ближче.
Тому тут...
Вони то можуть розчищати смугу, вести будівельні роботи, але і до нас Донеччина ближче, ніж, скажімо, місце, ну, зараз про яке ми говорили напередодні, Єлабуга, де вони виготовляють дрони. Тобто воно ж дуже досяжне.
Бачите, як ви глибоко бачите воєнний аспект, вас вже можна Сили оборони України. Якби.
Якби ж то, глибоко дивлюся в Росію, будь вона проклята.
Да. Да, це точно. Ну, тобто є тут, як в будь-якому явищі, ми ж вже знаємо, і війна учить, що є явища, які сприяють діям будь-яким і навпаки. Тому треба розглядати всебічно, ну і, мабуть, ми з вами намагалися це зробити.
Так, і давайте тепер про дрони поговоримо реактивні. Звичайно, це тема така популярна в медіа. Звичайно, це дрон, який дошкуляє надзвичайно сильно. З ним, якщо з попередніми можна ще було якось пробувати спати, пробувати не реагувати, на ці ти не можеш не реагувати. А що, знову-таки, міняється по цій конфігурації, будь ласка, пройдіться. І ви кажете, для сил оборони в першу чергу давайте оцінювати. Давайте говорити не про цивільних, давайте говорити для сил оборони. Що міняється?
Да, давайте.
Угу.
Більше того, я хочу сказати, починаю з того, які там переваги модернізації у ворога, а ми якби від противного. Ну, наприклад, збільшується швидкість тих, хто які були, там 200 кілометрів плюс бензиновими двигунами попередні дрони, багато що могло по ним працювати, але, наприклад, важко було винищувачем нашої авіації, тому що швидкість такого роду повільні, і літаки, якщо там з першого разу не попав, треба робити коло, бо швидкість літака винищувача найбільше. А тепер з цим двигуном якби це покращується ситуація, і вирогідність роботи по ним винищувачам і нашим вертольотам більше щодо знищення. Раз. По-друге, оскільки це реактивний двигун, то у нього є тепловий фон, і він збільшується, реактивний двигун більше раніше виявляється для головки з тепловим наведенням, і міцніше, і з більшою вирогідністю наша ракета переносного, наприклад, зенітно-ракетного комплексу, а також будь-яка ракета, яка має головку теплову, вона краще наводиться на таку ціль. Тобто, і це означає, що такого роду ціль можна, ну, вирогідність її знищення теж підвищується. Тобто не треба трагедизувати з того, що з'являється чи з'явився у них такий двигун і такі безпілотні апарати. По-перше, вони тільки починають виробництво. Да, так, вони нам дошкуляють, і зрозуміло, чому, тому що вони можуть забиратися на більшу висоту, вони несуть більшу бойову частину, було 50, стало 90 кілограмів, ну, швидкість і там є ряд переваг. Але ж ми з вами визначились, да, щось додає, а щось має зворотній зв'язок. І тому наші воїни протиповітряної оборони, день якийсь, і ми вітаємо вас з вами, і учора був День повітряних сил, вони мають інструментарій і нарощують його для того, щоб знищувати такого типу ворога, як безпілотні апарати з реактивними двигунами і інших.
Так.
Ну, от на такій ноті, я кажу.
Дякую, пане Ігорі. Я до вас доповню також, що ми збивали і будемо їх збивати, що реактивний шахед – це не вундерваффе, що Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, сказав за наслідками атаки 31 липня, що це поки що немає масованого застосування цих дронів, не знаємо, яка кількість, і зрозуміло, що нам в цьому випадку своє робити, але нічого неймовірного не відбулося, не треба думати, що реактивні шахеди – це щось таке надзвичайне. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», в нашому ефірі щойно інформував нас.